Ви готові до справжніх змін? Сьогодні ми розглянемо книгу, яка може кардинально змінити ваше життя. Це не просто книжка, а справжній посібник з самовдосконалення. Дізнайтеся, як авторка, подолавши складний шлях, перетворила своє життя на справжній шедевр. Хочете знати, як маленькі дії можуть призвести до великих змін? Давайте розпочнемо цей захоплюючий шлях разом. Книга «Купи собі той довбаний букет» авторки Тари Шустер здобула широку популярність завдяки своїй щирості та практичним порадам для самовдосконалення. Тара Шустер, успішна театральна продюсерка, використала свій особистий досвід для написання цієї книги, що стала справжнім керівництвом для тих, хто прагне знайти внутрішню гармонію і впевненість у собі. Книга не тільки допомагає подолати проблеми з самооцінкою, але й надихає на активні дії для поліпшення якості життя. Ця книга про те, як навчитися любити себе та ставитися до себе з більшою повагою. Почнемо з головного. Купи собі той довбаний букет. Це не просто купівля квітів, це акт самоповаги. Коли ви купуєте собі квіти, ви визнаєте свою власну цінність і нагадуєте собі, що ви заслуговуєте на радість. Це спосіб сказати собі «ти вартий цього». І повірте мені, цей маленький жест може змінити ваше життя. Тепер поговоримо про важливість маленьких радощів. Не чекайте великих подій, щоб відчути щастя. Маленькі радості, як от чашка гарячого чаю, прогулянка на свіжому повітрі чи той самий букет квітів, можуть значно покращити ваш настрій. Ці моменти щастя ми можемо створювати самі для себе щодня. Додайте до свого життя більше таких моментів, і ви побачите, як воно стає яскравішим і радіснішим. Вони допоможуть вам впоратися зі стресом і зробити ваші дні кращими. Наступне, про що я хочу поговорити, це вміння говорити «ні». Ми часто погоджуємося на все підряд, бо не хочемо виглядати нечемними або боїмося розчарувати інших. Але постійне прийняття зобов'язань призводить до виснаження і стресу. Навчіться говорити «ні» без відчуття провини. Почніть з маленьких речей і поступово розширюйте це вміння на більш важливі сфери життя. Це допоможе вам звільнити час і енергію для тих речей, які дійсно важливі. Самопідтримка і самодопомога – це ще один ключовий аспект. Ми не можемо завжди розраховувати на інших для підтримки. Ми повинні навчитися бути своїми найкращими друзями і підтримувати себе у важкі часи. Ведіть щоденник, пишіть позитивні афірмації, медитуйте і займайтеся фізичними вправами. Регулярний догляд за собою, включаючи здорове харчування, достатній сон і фізичну активність, допоможе вам відчувати себе краще.
Пам'ятайте, що догляд за собою – це не розкіш, а необхідність. Вдячність – це ще одна важлива тема. Вдячність може значно покращити наше емоційне і психічне здоров'я. Почніть вести щоденник вдячності, де ви будете записувати все, за що ви вдячні. Це може бути що завгодно – від великих подій до маленьких радощів. Вдячність допомагає нам зосередитися на позитивному і цінувати те, що ми маємо. Практика вдячності знижує рівень стресу і підвищує самооцінку, допомагаючи нам відчути себе більш задоволеними життям. Прийняття себе такими, якими ми є – ще один важливий аспект. Ми часто занадто критичні до себе і намагаємося відповідати нереалістичним стандартам. Це призводить до зниження самооцінки і незадоволення життям. Навчіться приймати свої недоліки і недосконалості. Ведіть щоденник, медитуйте і пишіть позитивні афірмації. Будьте добрими до себе і пам'ятайте, що ви достатньо хороші, такими, якими ви є. Прийняття себе – це ключ до внутрішньої гармонії і щастя. Фізична активність також грає важливу роль у нашому житті. Регулярні фізичні вправи можуть значно покращити наше фізичне і психічне здоров'я. Знайдіть вид активності, який вам подобається, щоб це не було тягарем. Це може бути що завгодно, від йоги до танців. Головне – рухатися і отримувати від цього задоволення. Фізична активність допоможе вам подолати стрес і покращити настрій. Робіть фізичну активність пріоритетом і помітите, як це покращує ваше життя. Медитація – це ще один інструмент для підтримки психічного і емоційного здоров'я. Медитація допомагає знизити рівень стресу і підвищити загальне благополуччя. Почніть з кількох хвилин на день, навіть якщо ви новачок. Це не обов'язково має бути складно чи часозатратно. Навіть кілька хвилин на день можуть мати великий вплив. Медитація допоможе вам знайти внутрішню гармонію. Спробуйте медитувати і побачите, як це змінить ваше життя. Ваше оточення – це ваша підтримка. Люди, з якими ми проводимо час, можуть мати великий вплив на наше емоційне і психічне здоров'я. Оточіть себе позитивними і підтримуючими людьми. Вони допоможуть вам у важкі часи і поділяться радістю у хороші. Встановлюйте межі з тими, хто може негативно впливати на вас. Позитивне оточення допоможе вам подолати труднощі і знайти підтримку. Не бійтеся відстоювати свої межі і захищати своє емоційне здоров'я.
Навчання і самовдосконалення – це ще один ключовий аспект. Постійне навчання і розвиток допомагають нам рости і змінюватися на краще. Завжди будьте відкритими до нових знань і досвіду. Це може бути що завгодно – від читання книг до відвідування курсів. Головне – не зупинятися на досягнутому. Навчання допоможе вам подолати труднощі і знайти нові можливості. Постійне самовдосконалення – це шлях до успіху і щастя. На завершення все починається з маленьких кроків. Купівля того довбаного букета – це лише початок, це символ вашої любові до себе і вашої готовності піклуватися про себе. Не бійтеся робити ці маленькі кроки, бо вони можуть призвести до великих змін. Пам'ятайте, що ви варті радості, любові і щастя. І найголовніше – купіть собі той довбаний букет.
Ми дуже вдячні нашим військовим за можливість створювати пізнавальний контент у такі важкі часи. Пропонуємо вам задонатити бодай десять гривень на банку. Всі кошти ми спрямовуємо на допомогу З С У, а також на розвиток каналу.